Здоров'язбережувальна компетентність – це здатність вчителя організувати здорове та безпечне освітнє середовище. Це й можливість вчасно надати домедичну допомогу чи зарадити словом, що сьогодні важливо, і необхідність навчати учнів безпеці життєдіяльності, гігієні та культурі здорового способу життя. Але не менш важливим є збереження власного фізичного та психічного здоров'я, адже особистий приклад краще переконує дітей. На що варто звернути увагу? На безпеку та комфорт класної кімнати та її оформлення, на атмосферу вільну від насильства та цькування. Ми проводимо ранкові зустрічі, які допомагають створити доброзичливу атмосферу. В класі діють правила, які учні обговорюють та приймають самостійно. Для створення доброзичливої атмосфери я використовую програму соціально-емоційного та етичного навчання. Вона допомагає дітям комунікувати, співпереживати, розуміти власні емоції та керувати ними. Нині практики СЕН допомагають дітям краще долати стрес. Мотивують до навчання і інтерактивні вправи. Діти мають можливість працювати в групах, обговорювати проблемні питання, створювати та презентувати проекти. Важливо систематично проводити фізичні та кінезіологічні вправи, дихальну гімнастику, масаж та самомасаж, хвилинки релаксації. Особливу увагу приділяю арт-терапії, яка допомагає нормалізувати психоемоційний стан дітей під час війни. Уроки «Я досліджую світ» намагаюся адаптувати до сучасних реалій. Ми говоримо про мінну безпеку та правила поведінки під час тривоги, адже за незнайомим предметом чи іграшкою може ховатися небезпека, і ми маємо підготувати до цього дітей. Допомагають цьому відео від ЮНІСЕФ та легендарний пес Патрон. Додатково рекомендую курси домедичної допомоги від Едери та Прометеуса. Важливо не забувати і про власне здоров'я. Бажано щодня приділяти собі увагу, прогулюватись свіжим повітрям, дбати про здорове харчування, дякувати собі та Всесвіту за всі досягнення та перемоги.